Усім привіт, ребята! Сьогодні ми граємо в Among Us. Така прикольна гра. Ось. Ось, бачите. Я вже трохи купив. Я дуже вибачаюся, що я раніше з вами не грав. Ну, я вже давно не випускав відео. У мене була така ситуація просто. Я дико вибачаю. Я не знаю. Але вже так. Так що будемо грати. Join game. Починаємо грати. А вже починається зараз, починається. Let's go. Все, почали. Let's go. Так, які в мене завдання є? Окей, в адмінки чи треба піти зробити завдання. Пролистнути картку. Так, продовжимо. Підійшли, світло виключають. Головне, щоб мене не вбили. Де тут? А. Офигеть. Нормально, конечно. Прикольно, мене нічого не вбив. Жаль, що не можна, до речі, взяти просто і закрити планшет і піти виповнювати завдання. Що, зараз чорного викинуть? Який і, по ідеї, і є предателем. Так. Все.
Все, виграли просто гру. А хто мене вбив тоді? Я все одно з цим не можу допомогти. Я просто не можу це завдання виконувати. О, все зробив. Вбили жовтого. Що в нас скажуть політики? Він каже, те, що він інженер. Я точно не він, начебто. Окей. БС це голуби, вентиляція. <clears throat> Цей сірий підозрительний. Так, хто інженер? Де це було? Де був голубий? Скіпаємо. Капець. Голосуємо за сірого. Я зрозумів. Хтось в обличчі чорного мене вбив. Давай, pink. Кораловий. Ну, то голосуй. Ну, всі скипнули. А мені тут хтось, хто угодно може бути. Люба людина може бути. Хто хочеш може бути. Па-па-па-па-па. До речі. Що можна дізнатися? Почекай. Імпостер. Так, сірий, перший імпостер. І другий імпостер. Рожевий. Ой, не рожевий. А хто це?
А, ні, рожевий. Давайте ще одну гру зіграємо. Цей ролик без монтажа повністю. Тут саме я, який зараз ставить на екран і пропустить це те, що треба чекати. Скучно якось вам Пасі. Хотів сказати. Почалась катка. Let's go. Я impostor. Я impostor. Фантом. Клас. Де тут в мене є? Я просто тепер ніщо. In electronic orange. Didn't see anyone. Goodbye. Goodbye. Я не знаю, чи я правильно написав. Orange, orange, orange. Yes, I am. Yes, I am. Я навіть сам за себе проголосую. It's not him! Це не він! Ха-ха, да. Він єдиний, хто думав, що це не я. Але це був я.
Ех. Коротше, я хочу в іншу гру, ми переміщаємось в іншу гру. Раз, два. Усім привіт. Знову. Ми вернулись. Ми зараз будемо грати в My Summer Car. А чо б і ні? Ну, можемо ж собі дозволити? Можемо. Будемо грати в My Summer Car. Ну, правильно ж. Чого б і ні? Я тут пару модів скачав, щоб так скучно не було. Я тут пару модів, ну зовсім трохи. Все. Чекайте. <clears throat> Це я загрузив те, що я зараз грав. New Game. Ось. Треба буде поміняти. Foxtron. Foxtron. Беньк. О, так, це ми пропускаємо. Все. Ми зараз будемо в 1995 році. Єу. Напомню, хто ми. Ми чел, якому є 18 років. І ми нас залишили одного на все літо. Прикольно, скажіть. Угу. Тому ось так. Все, ми завантажились ось. Так. Що в нас тут? Ні. Так. Я скачав мод на відкриваючийся шкаф. Тому вони в мене відкриваються. Все. Тепер не повинно. У мене тепер ще шкаф відкривається, якщо ви не знали. І взагалі, ось. Ой. І взагалі, ось тут ось не відкривалось. Не повинно відкриватись взагалі в реальній грі. А з модом відкривається.
Прикольний обой, до речі. Так, ну що, ми тут. Я забув колір машини поміняти. Це ми пропустимо огляд. Вау! Давайте замовимо штуки якісь. Oh, yes. Все, на цьому все потім занесу. О. Через дверка. Для того, щоб. Так, що перше почнемо? Перше казали те, що краще підбирати перше підвіску. Тому ми будемо її збирати. Хоча краще було б. Ой, ладно, прикручу ось це. І тоді почну ось це. В магазин тоді поїду. Так, де воно? Тут, так от. Якось ось. Так. Так, болтики на 9. Ага, так. Так, так. На 9. На 9 ж, так. Не на 9. На 8? Ні. На 9? На 10? Так, на 10. Закручуємо його. Отак от, отак от, отак от. Отак от, отак от, отак от, отак от. Там начебто інша вже. Начебто тут інша якась. Так, ось. Щоб знайти 9. Може на 10. Гвинтик, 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 гвинтик. Може на 8. 7.
11, 15. Ой, коротше, ми перейшли до наступної гри. Це гра така прикольна для того, щоб тут треба перевіряти людей, чи вони заражені зомбі-вірусом, чи ні.
Ah, finally awake, Commander. Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach. Not the best fantasy these days, huh? Anyway, welcome back to reality. We're almost there. Checkpoint Alpha. They've been holding out, but they need reinforcements. That means us. All right, get ready. You're dropping in 20. And Commander, watch your step out there. It's not just the dead you gotta worry about.
Ми спустились на вірьовки. Опа. Прямо сюди.
You are all aware of the situation. The city. Let's hurry to the checkpoint and start examining the survivors.
Let's go. Погнали.
Just shout next, and the soldiers will let the survivor in. Next survivor. First survivor.
Наступний.
Of course there are. Just look at how red his head is.
Так.
You absolutely must record this symptom on the symptom map.
Так, ти маєш червону шкіру. Якась фігня. Продовжимо тебе. Угу.
This subject only shows one symptom, but it's unclear.
Чому мене не виходить?
Send him to quarantine so we can monitor him for a while. Look for symptoms, mark them, and classify them.
Все, ми його відправили. Наступний.
And good luck.
В тебе якась фігня. Симптоми в тебе якісь ось такі ось фігня.
Нічого не бачу. Так. По симптомам сік. Краще подивитися за ним. Нема проблем.
I was healthy yesterday. Just check again.
Наступний. Що в тебе тут?
I was bitten by a dog, not a zombie. Wait, why are they closing the door?
А, це блок для виживших.
All right. That's it for today. Hit the bunks. We've got another long day tomorrow.
Його там просили. Так, пішли поспимо. Цей день ми закінчили. Опля. Плюс гроші.
First, check out everyone in quarantine.
О, господи, залагало трохи. Пішли дивитись, що там з цими людьми залагало.
Identification verified. Quarantine status stable.
Great. He's still alive.
No incidents reported.
Go over to him and call him in for...
Давай, давай, подивимось.
He doesn't show that
Go ahead. Play God again.
Що з тобою?
previous symptom
See we
Так,
anymore,
learned this
почекай.
so he can be moved to the block.
Зараз. Блін, не можна. Ну, добре. Окей. Так. Що в тебе? Пропали. Пропали. Можеш в survival блок.
I won't forget this kindness.
Tools help you spot symptoms faster.
З тобою що тут?
Grab the scanner.
My kids made it through yesterday. I just need to join them.
Все. Можеш теж іти.
Oh God, I made it!
Ти виживши. Забираємо. Раз, забираємо два.
Now, call in the next one and use the new tool on him. Don't make me wait.
Наступний. Треба.
Please, I've lost too much already.
Ніфіга що у тебе тут. Це ви добряче так і зробили. Давай подивимось, що в тебе так. Нічого нема. Півтора мені а під ультрафіолетом. Позаду буває саме цікаве. Так. Це якась фігня. Не знаю. Синяк, звичайно, так. В тебе царапини є. І сьогодні на цьому ми закінчимо, так як мені вже надоїло. Ну, нічого. Я буду кожну неділю старатись тепер випускати відео. І я ще раз величезне вибачення прошу за те, що не так довго ушов. Там десь місяць чи два. Ну нічого, не вішайте нос, скоро новий рік. Тим більше вже зовсім скоро Святий Миколай. Так що, всім удачі, пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Всі, все, пока.